Щодо снів. Дорогі мої, у, у неділі, у Євангелії цієї неділі, яка називається Неділею по Різдві, Євангелист Матей <clears throat> розповідає про долю Ісуса в перші тижні Його земного життя, убожество, терпіння, а зокрема переслідування і утечу до Єгипту разом з опікуном Йосифом і його матір'ю Марією. Як бачимо, Ісус переживав все те саме, що переживає кожен з нас у цьому земному житті. Опис втечі святої родини до Єгипту показує, як Небесний Отець опікується своїм Сином. У розповіді про втечу Ісуса з Йосифом, з Ісусом, з Марією до Єгипту важливою річчю є те, що Бог надає свою поміч не безпосередньо, а часто через посередників, людей, ангелів, зокрема у снах. Апостол Павло пише про це так: Бог, який багаторазово і різноманітно говорив здавна отцям через пророків, в останні ці дні говорив нам через Сина. Євреїв один, один, два. І сьогодні Бог іноді промовляє до людей через сни. Однак сни декому завдають більше клопотів, ніж різні життєві справи. Розважмо, як правильно ставитися до снів, що означають сни і яке їх походження. Найперше, дорогі мої, треба сказати, що снів не потрібно боятися. Снам не потрібно надавати якогось магічного значення, вбачати у них обов'язково нещастя або дію злих сил. Багато людей негативно оцінюють сни, бо вважають їх провісниками якоїсь біди чи нещастя. Сни дорогі мої, можуть мати подвійне походження. Є природні сни або надприродні, тобто пророчі. Сни часто є відтворенням наших певних життєвих подій, зокрема сильного емоційного пережиття, які стаються під час дня. Інформація про ці події відкладається у підсвідомості людини і виринає з підсвідомістю в нічному відпочинку у вигляді снів. Отже, сни є відтворенням минулих подій, які мали сильне емоційне забарвлення. Якщо у сні з'являються наші померлі родичі, то це може мати подвійне значення. Ну точно не на зміну погоди. Але, по-перше, це означає, що померлі потребують нашої допомоги, молитви, духовної поживи, оскільки душі померлих вже не можуть собі випросити у Бога ласку, милосердя і прощення гріхів. Цю ласку можуть надати їм люди, що живуть на землі. Тому так важливо замовити служби за них, посповідатися, на цій службі пожертвувати за них причастя. Бо ще службу, може, замовимо, і ми це бачимо, як у нас тижньовини, сороковини річниці. Народу багато. Просимо, але сповідь до сповіді, до причастя нема. А якраз людина потребує оцього хліба, не цього хліба в хаті, це для нас цей хліб, для душі цей хліб небесний Пресвята Євхаристія. Друге, з'явлення померлих родичів у сні може бути для нас такою певною пересторогою чи захистом від можливих випробувань, нещасть, підступів Злого Духа. Цим вони закликають нас до більшої пильності у житті, ревнішої молитви, надії на Бога, духовного зміцнення. Не щоб нагнати нам страху, щоб ми почали боятися, ні, дорогі, а просто щоб ми більше почали уповати на Бога, просити у Бога допомоги. Приклад Божого способу сприйняття і розуміння снів є святий Йосиф. Як бачимо в Євангелії, Йосиф одержує наказ від Бога про втечу до Єгипту під час сну, коли його свідомість напівприспана. А виконання наказу має бути свідоме, рішуче і негайне.
Однак він був чуйним на голос Божий не тільки вдень, але й вночі, так що Бог міг сміло кожної миті наказувати, бо Йосиф завжди слухняний і після одержання наказу не дрімає. Такою поведінкою Бог виховує в нас покору, щоб ми не покладали надії на себе, але лише на Господа Бога. Бог дає наказ Йосифові серед ночі, під час сну і відпочинку, коли людині найтяжче взятися до праці. Але тут проявляється дух Євангелії, яка вимагає від нас постійного чування і готовності виконувати Господню волю. Роздуми про сни пригадують нам про важливість стану святости, досконалости нашого духовного життя, наповнення душі різними дарами Святого Духа, які допомагають нам орієнтуватися у житті. І на кінець, сни, дорогі мої, є чимось звичайним для нашого життя. І вони багато говорять, але про нас самих, бо вони не є інструментом пізнання світу, але швидше нас самих. Коли сниться померлий родич, добре чи погано, то слід відповісти собі на питання, чи не є такий сон проявом, ілюстрацією мого ставлення до цієї основи. Сниться добре той, кого любили, сниться зле не надто. Якщо сни сприймати як можливість пізнати інший світ, то лише у світлі того, що Бог може послуговуватись снами. І про це читаємо в Старому і Новому Завіті. <clears throat> Бог приходить у снах, щоб об'явити свою волю. Коли говоримо про зустріч із померлим, то мусимо розуміти, що вона є у контексті Божої волі. Гляньмо, для чого це служить. З давніх давен маємо підтверджені великими авторитетами свідчення того, що померлі приходять. Одним з найбільш знаних історій історія папи Григорія, якому приснився брат Бенедиктинець і просив про молитву. Звідси коріння звичаю молитви Григор'янки. Коли папа відмолився тридцять служб Божих, То мав другий сон, в якому співбрат подякував. Так сон папи започаткував конкретну молитовну практику в церкві, яка називається Григоріанка. Це тридцять безперервних служб Божих за померлу цієї особи. Але що властиво усім давнім свідченням зустрічей у снах, то це те, що померлий приходить, щоби просити про молитву або за неї дякувати. І такий, такий сон ми маємо трактувати у контексті віри в єдину церкву, якій ми молимося за померлих, а вони можуть молитися за нас. Якщо у сні маємо прохання про молитву, то молимося. Натомість, якщо у сні чуємо від покійника якісь інші речі, якісь повідомлення дивного змісту, які не приносять ніякої потрібної інформації нам, то такі сни варто ставити під сумнів і відкидати. Навіщо нам знати, прийшов він із раю чи із чистилища? Якщо молимось за когось, хто вже не потребує нашої молитви, то не варто хвилюватися. Та молитва буде вислухана за того, хто її потребує. Не намагаємося впливати, не просімо, щоби покійник прийшов до нас і розповів про якісь речі. Те, що нам треба, Бог нам дозволяє пізнати. І для розпізнання багатьох речей насамперед слід молитися до Святого Духа, а не йти за цікавістю. Бо якщо ми й чогось не знаємо, то це лише на краще для нас. Без сумніву, свою цікавість варто задовільняти, якщо йдеться про наукові галузі, мистецтво, інше. Однак цікавість до загробного життя варто залишити, довіряючи Богові. Не переймаємося непотрібними речами. Ліпше зі спокоєм виконуємо щодня ті справи, які потрібні для нашого спасіння тут на землі. Нехай сни будуть для нас спонукою до освячення, до поглибленого духовного життя, нагодою здобути нові ласки і дари Святого Духа, щоб могти краще розпізнавати і розуміти знаки, за допомогою яких Бог з'являється нам, промовляє до нас, посилає нам свою поміч і опіку і вповні використати їх для свого добра. Все це має зміцнювати наше довір'я Божому провидінню, яким Бог безперечно провадить нас через земне життя до вічного щастя. Амінь.